5 листопада 1965 року на вулиці Черкас виїхав перший тролейбус. Сьогодні ж протяжність тролейбусної лінії у місті сягає понад 124 кілометри. Тролейбусна мережа охоплює 110 кілометрів контактної лінії, встановленої на більш ніж 3000 опор. Щодня містом курсують 66 тролейбусів, які обслуговують 24 маршрути.
Сьогодні на підприємстві працює 320 чоловік. На підприємстві працює ліцензована школа по підготовці водіїв категорії Т. От, і підприємство складається з певних підрозділів. Це ремонтна зона, це диспетчерський пункт, це служба рухомого складу і дільниця машин і механізмів.
Серце тролейбусного руху – це люди, які керують машинами на електричній тязі. Загальна чисельність водіїв підприємства – понад 100 осіб. Є серед них як порівняно молоді працівники, так і знавці своєї справи з великим досвідом.
Працюю водієм тролейбуса із 80-го року. В училищі вчився у 22-му на водія тролейбуса. І з дружиною познайомився, дружина теж працювала. Подобається. Все подобається. Тільки що то рано треба вставати. Ага. Ну, кожен день я ж кажу, рано у 4 години вже треба вставати. А так я ж кажу, все подобається.
Про стан здоров'я, а відповідно і безпеку пасажирів та учасників дорожнього руху піклуються медики. На підприємстві є фахівці цієї справи. Перед виїздом на лінію кожного водія перевіряє медпрацівник. Каже, що роботу свою любить, як і людей, з якими працює.
Провіряємо водіїв перед випуском на лінію, значить, тиск міряємо, пульс. Провіряємо, якщо щось не нравиться нам, то значить обов'язково на алкоголь. Провіряємо. Жалоби питаємо, може, ну, мало ли, там, це ж таке діло, голова болить там чи що це, та да. Якщо все нормально, значить ставимо шляховий печать, що він придатний до роботи. О, да. Ну, так, може, там хто прийде, коли просто помірять тиск. Інтересні люди. От, вони ж не тільки водії, вони люди, вони можуть щось розказати, чогось повчити і мене. От, так що, ну, не знаю, це моя робота, я медик.
Я люблю свою роботу.
Більшість черкаських тролейбусів уже не нові, тому ремонтникам доводиться добре дбати про те, щоб машини могли і далі виконувати свої завдання в будь-яку пору доби та за будь-якої погоди. Крім усього, тут стежать і за тим, щоб у салоні було чисто.
Ми знаходимося в цехі денного обслуговування, де раз на 7 днів кожна машина заходить на обслуговування. Перевіряється справність акумуляторних батарей, докачка шин, змащування системи, ну і мілкий ремонт відносно сидінь або полового покриття. Також, ну, фари, регулювання фар відбувається. Як більш складний ремонт або по заявці, то у нас в сусідньому приміщенні відбувається на заявки такі ремонти.
Як і будь-яка техніка, громадський електротранспорт періодично виходить з ладу. Як впоратися з поломками, добре знають у спеціальному відділі Черкаси електротранспорту. Команда слюсарів знає розташування кожного гвинтика своїх залізних пацієнтів і здатна діагностувати і відремонтувати практично будь-яку несправність. Чим ви безпосередньо займаєтесь?
Ну, ремонтом тролейбусів, щоб кожний ранок виїхали на лінію, скільки заплановано тролейбусів. Працюємо і ночі, працівники в нас є і електрики, ходових, щоб рано можна було випустити всі тролейбуси на лінії, які заплановані. Раз на раз не приходиться. Який день буває 2-3, а який день і 10, і 15, по-різному. Ну, це ж транспорт, поломки різні. Запчастини так є, наче і для слюсарів там придбали там багато інструментів, таких вже як болгарки, там гайковерти, це вже стало трохи легше. Хлопцям вже не крутить вручну, а вже є і на акумуляторах, і це, то вже набагато легше працювати.
Наскільки б хорошим не був ремонт, будь-яка техніка з часом доходить до межі, після якої її краще просто замінити. Це розуміють не лише жителі міста, які нарікають на старі тролейбуси, а й самі працівники. На жаль, на цю заміну не так легко відшукати кошти, особливо в період війни. Втім, керівництву міста та підприємства таки вдалося це зробити.
Одна така мрія всіх працівників тролейбусного парку – це оновлення рухомого складу. І на сьогоднішній день між Європейським банком реконструкції і розвитку, міською радою, Черкаською міською радою і комунальним підприємством «Черкасиелектротранс» була підписана тристороння угода про поставку тролейбусів в наше місто. На сьогодні ми працюємо в подальшому, захистили цей план і в подальшому все-таки ми отримаємо тролейбуси, плануємо отримати тролейбуси, близько 40 тролейбусів, і частина з них на автономному ходу.
В активі черкаських тролейбусників нині понад 80 одиниць техніки для пасажирських перевезень. Щодня більша частина з них виходить на лінії. Для того, щоб координувати роботу десятків машин, потрібен окремий відділ. 6 диспетчерів по 12 годин на добу допомагають водіям дотримуватися сформованих графіків руху.
Працюю вже 43 роки на цьому як диспетчер.
Що найважче у вашій роботі?
Зараз в даному випадку, коли йдуть відключення і треба переставляти тролейбуси. І ще дуже незручно, коли вони не заплановані відключення. От тоді виходить в нас такий колапс. Да.
Але в цілому справляєтесь?
Ну, я як же ж, мусимо справлятися, вже є практика за скільки років.
Є якийсь момент, от, за який ви любите свою роботу, своє підприємство? Можете сказати про це?
<laughs> Ні, без любові на роботу ходити неможливо. Звичайно, і в мене немає такого, щоб мені не хотілося йти на роботу. Є просто незручності в зв'язку з цими відключеннями, це для всіх диспетчерів нас, що це не подобається, але ми нерви в руки і працюємо, тому що потрібно працювати.
Дбають тут і про змінність кадрів. На КП «Черкаси Електротранс» вже протягом 6 років успішно діє ліцензована школа з підготовки водіїв тролейбуса. За цей час підготували майже 70 кваліфікованих фахівців. Для безробітних, які перебувають на обліку у Черкаському міському центрі зайнятості, є можливість безкоштовно опанувати цю професію.
У 2017 році на комунальному підприємстві «Черкасиелектротранс» створена школа водіїв тролейбуса. Вона як займається як підготовкою водіїв тролейбуса на третій клас, так і підвищення кваліфікації. Всі водії наші мають право і можуть у нашому навчальному закладі підвищити класність. Це друга і перший клас. Це дає надбавку до зарплати. Вітаю колектив комунального нашого підприємства «Черкасиелектротранс» із ювілеєм. Як ви знаєте, 60 років виповнилося нашому черкаському руху на тролейбусах.
Війна внесла свої жорсткі корективи в роботу підприємства. За крайні 3 роки працівники були змушені навчитись виживати в важких умовах зменшення фінансування та відключення електроенергії. Та найважчим випробуванням стало кадрове питання, адже багато працівників вступили до лав ЗСУ.
З початку повномасштабної війни і по сьогоднішній день у нас наразі перебуває в лавах ЗСУ 32 працівники, до складу яких входять як водії тролейбусів, так і інженерно-технічні працівники, слюсарі, ремонтники. Особисто в мене в відділі 13 осіб, які боронять нашу країну.
Підприємство якось допомагає своїм?
Звісно, до різних свят ми для наших працівників, які знаходяться в лавах ЗСУ, ми надсилаємо посилки, тобто ми всі гуртуємося, хто там домашні пиріжки спече, хто носочки якісь теплі зв'яже. І намагаємося підтримати якось наших хлопців, тому що якби не вони, то в нас не було б мирного руху тролейбусів в нашому місті.
Тож не дивно, що в день свого ювілею КП «Черкаси Електротранс» не лише приймає подарунки, а й передає їх тим, кому підтримка необхідна значно більше. Підприємство знайшло можливість зібрати кошти на обладнання, що забезпечує сучасний зв'язок для захисників, і передали його військовим.
Зв'язок — це, ви знаєте самі, так? Не поїде тролейбус, якщо не буде якогось там сигналу в проводах, не буде світла. Та так само зв'язок. Якщо є зв'язок у військових, це є збереження життя, це є вчасна евакуація, це є усвідомлення, і ти розумієш, хто є біля тебе і що робиться на лінії тої позиції, на якій ти виконуєш завдання.
Незважаючи на різні негаразди та інколи непрості ситуації, свої перші 60 черкаські тролейбусники зустрічають з надією та оптимізмом. Вірять, що труднощі роблять міцнішими і загартовують.
Основною метою діяльності підприємства це є надання якісних послуг на ринку перевезень. З цим завданням підприємство справляється повністю, а справляється повністю завдяки своїм працівникам. Тому Черкаси Електротранс і надалі буде надійним перевізником у місті Черкаси, надалі буде виконувати своє стратегічне призначення – це перевозити містян по місту Черкаси.
З нагоди урочистої дати сьогодні зібралися шановані гості, представники влади та громади привітали працівників установи з ювілеєм та висловили теплі слова подяки. Найвизначнішим трудівникам вручили відзнаки міської та обласної влади та нагороди, іменні годинники, грошові сертифікати та багато іншого.
60 років ми подивилися, це наче було вчора. А вже такий великий шлях фактично підприємство пройшло. Підприємство пройшло гідно. І як би не хотіли, я вам скажу, приватні перевізники позбутися комунального перевізника в місті, цього не відбулося. Періодично нам приходилося захищатися, в тому числі і від депутатського корпусу, який часто густо не розумів. Дякуючи Богу, що нинішня каденція більш позитивно відноситься до цього і з розумінням. Я скажу, що це надзвичайно серйозна робота, яку нам разом з вами прийдеться виконати в наступному році. І ми повинні чітко усвідомлювати, що В 60 років наш новий рух тільки починається.
Команда телеканалу "ILDANA" теж приєднується до святкових вітань і зичить тролейбусному руху Черкас розвитку та процвітання. Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу "ILDANA".